Так, що з'явилося за цей час? Ось тут обираємо один гравець, да, ми тепер бачимо тут перелік і ігор. Да. А це класична гра, вона трошки зміниться, а це, типу, можна можливість створити свою гру. Напишемо, типу, Tank Game. Да, велика кількість гравців максимальна, ну, типу, можна від одного до чотирьох. Поки, ну, це не важливо, трошки зараз. Create Game. Обираємо рівень. Да, може бути від п'яти до п'ятдесяти. Давайте двадцять чотири поставимо. Тут теж від п'яти до п'ятдесяти, сімнадцять. Create new level. Створюємо рівень. Ми повинні поставити це спавни для наших гравців. Тобто, якщо ми обираємо чотири гравця, то треба всі чотири поставити. Це спавни наших ворогів. Дуже важливо, що спавни гравців, да, вони, типу, прибираються, якщо я ставлю ще один. Спавни ворогів, да, можна бути будь-скільки. Ну і відповідно там ставимо наші. Запускаємо рівень. Да, так як я один. Так як я один, я один заспавнився поки що. Ідея заключається в тому, що потрібно пройти рівень до кінця. Я не буду проходити. В кінці рівня у нас буде е, <clears throat> меню, де буде результат рівня показуватися, і можливість зберегти цей рівень. Тобто зберегти, додати до своєї гри. Ось ми бачимо тут My First Tank Game Level один. Додаємо.
Під час наступного запуску гри ми бачимо, що тут є My First Tank Game, да, один рівень там, є змога створити ще одну гру, або пограти в поточну гру, те, що ми створили щойно. Level один, да, ось цей рівень. Щоб до нашої е, новоствореної гри додати ще один рівень, треба ввійти в Construction, обираємо, давайте зробимо такий одинадцять на десять, створюємо ще один рівень. Проходимо його до кінця, обираємо гру, пишемо назву гру Level два, Add. Під час запуску наступного запуску, да, обираємо нашу гру, бачимо тут два рівня, Play, і є другий рівень. Тож, розробка триває. Якщо цікаво спостерігати за процесом, підписуйся, став лайк, коментуй. До зустрічі!